Вітаю вас! На минулому тижні появилася ще одна цікава компанія по угодам інсайдерів. Це є компанія з тікером PURE. Були дві невеликі угоди на 10 тисяч акцій і на 50 тисяч акцій. І сумарно одна була на 1300 доларів, одна на майже 8 тисяч. Суми невеликі, але проте інсайдери дають нам певну перевагу. Взагалі, якщо подивитися глибше, то по інсайдерам були досить багато угод в цій компанії. Я всі аналізувати не буду, але видно активне скуповування акцій. Тому продовжимо. По графічному аналізу. Видно, акція торгується у боковому русі дуже добре, були невеличкі падіння і появилось підвищення об'єму. Причому підвищення об'єму були і тут. Тобто таке враження, що акції починають накопичувати. Тут є наніс угоди інсайдерів. Ну, тобто на даному етапі акція виглядає дуже цікаво. Подивимося попередньо, як вона вела себе. І так, був ріст на 925%, ріст на 3800%, ріст на 2100%. І взагалі видно, що компанія досить давно на ринку, 96-го року. І перейдемо безпосередньо до аналізу на сайт OTC. І так, з головної сторінки. Що ми бачимо? Все зелене. Більш того, написано, що ця компанія не є пеністоком, тобто дешевою акцією в повному розумінні цього слова. Капіталізація компанії 15 мільйонів, ну, в принципі, нам ще підходить. Профіль компанії. Перекладемо, чим займається компанія. PURE Bioscience зосереджена на розробці та комерціалізації власних антимікробних продуктів, головним чином у сфері безпечності харчових продуктів, надаючи рішення для проблем здоров'я та навколишнього середовища, пов'язаних із контролем патогенів та гігієнічним контролем. Наша технологічна платформа базується на запатентованому стабілізованому іонному сріблі, а наші початкові продукти містять дигідроген цитрат срібла або CDC. Тобто вони мають якийсь свій продукт запатентований і виробляють його. Давайте переглянемо детальніше на сайті. Сайт зроблений більш-менш нормально. Всі телефони, контакти, до продуктів давайте. І так, їжа. Що вони займаються в цьому секторі? Революція у громадському харчуванні. Почитаємо тільки заголовки, повністю нам не треба. Рішення PURE Bioscience на роботі в громадському харчуванні. Виробництво їжі. Спеціалізовані рішення якісь. Рішення для об'єктів та обладнання. Надзвичайна ефективність обробки листової зелені. Ну, тобто тут зрозуміло. Healthcare. Швидка ефективність проти патогенів. Ну і по короні щось там. Протимікробний засіб природного походження. Ефективний консервант. Ну, тобто, зрозуміло, різні продукти. По технології перейдемося. Ось ця їхня формула. Тут вона пише, що вона запатентована. Давайте коротко. Нова запатентована молекула PURE, дигідроген цитрат срібла SDC є одним із перших нових протимікробних препаратів за десятиліття. Тобто вся їхня компанія, грубо кажучи, побудована на цьому препараті. Ось вони тут мають свої продукти, можна зайти і придбати.
Різні варіації для різних секторів, відповідно. Ну, одним словом, з цим зрозуміло. Компанія має вузьку спеціалізацію, це є їхня формула на сріблі, і з нього вони роблять різні препарати. Давайте перейдемо на сайт OTC. І так, здають звітність в SEC, проходить аудит, дуже добре. Так далі. Працює 14 працівників. По продуктах ми подивились, що компанія володіє. Основний об'єкт і склад PURE розташовані на ранчо Кукамонга, Каліфорнія. Перейдемо до деталей по цінному папері. Авторизовано акцій 150 мільйонів, з них 111 вже випущено. І в обігу знаходиться 66 мільйонів акцій. Так, щодо цих, була зміна символа. Короткий інтерес 1600 акцій взагалі ні про що. І тут якісь ноти, записки. Так було на NASDAQ з 2013 року переведено на OTC. Були спліти, ну, спліти ми побачили і по графіку. По новинах. По новинах фактично тільки звітність в SEC, нічого особливого тут немає. Дослідження. Дослідження є від Zacks ще за 18 рік. Доволі старе. Перегляну, що воно тут нам пише. Що відносно ціна компанії має бути 3 долари за акцію. Це в 2018 році. Давайте переглянемо. Ну, з 2018 року воно впало, ну, але до 18 доларів, до 3 доларів вона так і не дійшла. Ну, ще може дійде. По цьому звіту більше нічого цікавого немає. Якщо потрібно, ви собі зайдете і почитайте. Я вже його дивився, нічого абсолютно там такого цікавого немає. По-перше, а по-друге, звіт вже доволі старий, йому вже 5 років. І так, продовжуємо. По фінансам. По фінансах не так все погано. Компанія має чистий прибуток, чому доволі непоганий. 15,1 мільйон, тут було 4 мільйони, трішки падає, це звичайний мінус 1 мільйон. Але має взагалі збитки. На дослідження вона тратить 319 тисяч, на адміністрування 4 мільйони. Ну, досить багато, якщо прибуток всього лише 1 мільйон. І неповторювані витрати 299 тисяч. Ну, тут, відповідно, все також буде мінусовим. Поквартально подивимося. Ну, також не росте прибуток, вже навіть звіт є за 23 рік, 197 тисяч. Ну, але це і не дивно, компанія стільки впала, то не дивно, що і прибуток падає. Просто так ціна не падає. Так, а загальні витрати 1 200 000. Ну, тобто не дуже добре. Причому погано, що витрати фактично ростуть. Так, балансова вартість. Не буду вже деталі дивитися, 2,5 мільйони активів і 463 тисячі пасивів. Фактично дуже навіть добре. Компанія 5 разів більше активів. Це дуже добре, значить компанія може розвиватися. Фактично їй потрібно тільки вивести на прибуток своєї діяльності, і компанія досить хороша. А далі давайте проведемо угоду. І так, що я бачу? З графіки я буду ставити ордер на 12 центів. І так, ввожу тікер PURE і виставляю ордер по ціні 12 центів.
Фактично виходить 200 акцій. І так, купуємо лімітка 200 акцій по 12 центів і good till cancel. Submit. Все. Переводимо. Use. Ордер відправлений. А тепер я перенесу деякі старі ордера. Оскільки вони не були виконані, значить, трошки ціну можна підтягувати. Тут було по 2, можна по 2,25. Буду підтягувати ордер. І ось тут по PKTX по 220. Тут вже по 220 були кілька разів проходили, так що є велика ймовірність, що їх також виконає. Все, всі ордера заповнені, і як ринок відкриється, вони будуть активними. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, і ви не пропустите нове відео. А я дякую вам за те, що ви додивились відео до кінця. І до зустрічі у наступних випусках.